Шановні члени виконавчого комітету, запрошені депутати, представники засобів масової інформації, прошу займати всіх місця. Ми розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. У випадку повітряної тривоги під час засідання буде оголошена перерва. Присутні можуть прийти до найближчого укриття за адресою провулок Театральний 1, сховище Одеського національного академічного театру опери та балету. Після відміни повітряної тривоги ми продовжуємо засідання виконкому. Прошу розпочати процедуру реєстрації членів виконавчого комітету. Присутні 12 членів виконавчого комітету, кворум є, і ми можемо розпочати засідання виконавчого комітету. У засіданні виконкому бере участь інспектор відділу превентивної комунікації управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Одеської області, лейтенант поліції Багачук Сергій Володимирович. Доброго дня. Шановні члени виконкому, відповідно до регламенту виконавчого органу Одеської міської ради вам встановлений термін було надано порядок денний засідання. Пропоную прийняти за основу порядок денний. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. У кого будуть пропозиції доповнення щодо порядку денного засідання виконкому?
Геннадій, якщо дозволите.
Прошу.
Шановні члени виконкому, присутні, хочу повідомити, що під час доопрацювання проекту рішення Хаджибейської районної адміністрації про встановлення граничної собівартості утримання території загального користування в місті Одесі було змінено його назву на про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від 28 листопада 2024 року за номером 1022 про забезпечення належного утримання та благоустрою території загального користування міста Одеси.
Також прошу внести питання про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми охорони і поліпшення стану навколишнього природного середовища міста Одеси на 2022-2027 роки, затвердженої рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від 21 червня 2022 року за номером 117. Також прошу внести питання про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про затвердження статуту комунальної установи Муніципальна служба розвитку торгівлі Одеської міської ради у новій редакції та питання Департаменту внутрішньої політики про внесення на розгляд Одеській міській раді проекту рішення про затвердження статуту комунальної установи Одеський муніципальний молодіжний центр у новій редакції. Дякую.
Будь ласка, Вугельман.
Це я зачитав його.
А, це. А де Вугельман, не побачив?
Від на зустрічі з матерями. Завершую.
Пропоную порядок денний прийняти в цілому з урахуванням пропозицій. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про зміну найменування Департаменту культури, міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Одеської міської ради. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту аналітики та контролю. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проекту рішення про затвердження положення про Департамент аналітики та контролю Одеської міської ради у новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління реклами. Перше питання про видачу дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від 22 квітня 2008 року номер 434 про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами в місті Одесі у новій редакції. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту муніципальної безпеки. Перше питання про створення Одеської міської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Одеської області. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про створення розрахунково-аналітичної групи Одеської міської ланки територіальної підсистеми Єдиної державної системи цивільного захисту Одеської області. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління капітального будівництва. Перше питання про передачу комунальному некомерційному підприємству «Міська клінічна інфекційна лікарня Одеської міської ради» на баланс та закріплення за ним на праві оперативного управління інженерних мереж та обладнання зовнішнього електропостачання для кисневих станцій за адресою міста Одеса, вулиця Пастера, 5/7. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про передачу комунальному некомерційному підприємству «Міська лікарня номер 5 Одеської міської ради» на баланс та закріплення за ним на праві оперативного управління інженерних мереж та обладнання зовнішнього електропостачання для кисневої станції за адресою міста Одеса, бульвар Гетьмана Сагайдачного, колишній Лідерсівський, 11. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Третє питання. Про передачу комунальним установам, координацію діяльності яких здійснює Департамент освіти та науки Одеської міської ради проектної документації. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту комунальної власності. Перше питання. Про передачу Департаменту внутрішньої політики Одеської міської ради на баланс та в управління житлових приміщень другого поверху загальною площею, що розташована за адресою міста Одеса, вулиця Артилерійська, 1. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про передачу комунальному підприємству «Житлово-комунальний сервіс Північний» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання нерухомого майна комунальної власності територіальної громади міста Одеса. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Питання Хаджибеївської районної адміністрації. Перше питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 16 січня 2025 року номер 182/В. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Одеської міської ради від 28 листопада 2024 року номер 1022 про забезпечення належного утримання та благоустрою території загального користування міста Одеси. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Приморської районної адміністрації про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за знищення об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України від 16 січня 2025 року номер 192/В. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту внутрішньої політики. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження умов оплати праці працівників комунальної установи Одеський муніципальний молодіжний центр у новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження статуту комунальної установи Одеський муніципальний молодіжний центр у новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління фізичної культури та спорту. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми розвиток фізичної культури та спорту міста Одеси на 24-27 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 29 листопада 2023 року номер 1628-8. Прошу голосувати.
Алло. На исполком я наберу. Рішення прийнято одноголосно. Питання служби у справах дітей. Про зменшення кількості вихованців прийомної сім'ї на базі родини Белан Постовар. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту охорони здоров'я. Перше питання. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проєкту рішення про надання згоди на списання з балансу комунального некомерційного підприємства «Дитячий консультативно-діагностичний центр імені академіка Резніка» Одеської міської ради основних засобів. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проєкту рішення про надання згоди на списання з балансу комунального некомерційного підприємства «Дитяча міська поліклініка номер 3 Одеської міської ради основних засобів. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту праці та соціальної політики. Про внесення до розгляду Одеської міської ради проєкту рішення про внесення змін до міської цільової програми «Рівність» на 23-25 роки, затвердженої рішенням Одеської міської ради від 3 травня 2023 року номер 1142-8. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту міського господарства про передачу комунальному підприємству «Сервісний центр» на баланс та закріплення за ним на праві господарського відання захисних споруд цивільного захисту. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту економічного розвитку. Перше питання. Визначення величини опосередкованої вартості найму оренди житла в місті Одесі на одну особу за жовтень-грудень 2024 року. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми підвищення рівня конкурентоспроможності економіки міста Одеси на 22-27 роки, затверджені рішенням Одеської міської ради від 9 лютого 2022 року номер 863-8. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання Департаменту екології та розвитку рекреаційних зон. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми охорони і поліпшення стану навколишнього природного середовища міста Одеси на 22-27 роки, затверджені рішенням виконавчого комітету Одеської міської ради від 21 червня 2022 року номер 117. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Питання управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів. Перше питання. Про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про затвердження статуту комунальної установи Муніципальна служба розвитку торгівлі Одеської міської ради у новій редакції. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, депутати запрошені, які є питання, зауваження щодо проведення чергового засідання виконавчого комітету? Питань та зауважень немає. На цьому порядок денний засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую. Дякую всім.